Добрий день, добрий день, добрий день усім! Щастя я бажаю вам і здоров'я всім. Сьогодні ми казку до нас запросили, щоб бачити її і слухати гуртом. А казка у лісі заблукала, ну ми її знайдемо разом. Я на, навіть не запитую, малята, чи любите ви казки. Звичайно, любите. У кожного з вас є улюблена казка. Я порахую до п'яти, а ви її назвете. Один, два, три, чотири, п'ять. Ви знаєте, сьогодні до нас мали завітати казкові герої, але я щось нікого, малята, не бачу. Я злий дракон казки забрав і вам нічого не сказав. Якщо розумні і сміливі ви, тоді знайдіть свої казки. Діти, у мене є чарівний клубочок. Він допоможе нам потрапити у світ казочок. Ти котись, котись, клубочок, попереду у лісочок, покажи малятам нашим, як у казочку потрапити. Щоб казочку врятувати, слід загадку відгадати. Загадки непрості, шишками поросли. Тож, слухайте першу загадку. Ой, набридло на віконці, все на сонечку сидіть. Я візьму і покочуся, щоб побачить увесь світ. Що то за казка? Так, малята, це казка «Колобок». Так, слідуюча загадка. Сидить дівчинка в корзині на ведмежій дужій спині. А чому ж вона сховалась і ведмедю не призналась?
То казка Марійка та ведмідь. Так, вибираємо слідучу загадку. Загубив дід рукавичку, рукавичку невеличку. Звірі в неї поховались, бо морозу налякались. Та так тісно їм усім, ось-ось-ось порветься дім. Це загадка про казку Рукавичка. В охайній хас- хатинці жив голосистий півник, і від рання до смеркання працювати він любив. Ще жили з ним мишенята, Круть і Верть їх звали. Цілий день ледачі на вулиці стрибали. До роботи неохочі, а як їсти, тут як тут. Пригадайте, милі діти, як цю казочку зовуть? Так, це загадка про казочку Колосок. Слідуча казочка. Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Тут лисичка прибігає, мерщій півника хапає. Біжить котик рятувати, в лисиці півника забрати. То українська народна казка «Котик та півник». Молодці малята, загадки відгадали, казочки врятували. За правильні відповіді отримали казкову скриню. Та от біда, закрита вона. Ніяк не можна відкрити, малята. Щоб скриню відкрити, треба перетворити слова на інші. Або забравши, або дібравши перший звук, або змінивши його. Тож спробуємо. Наприклад, смак, прибираємо перший звук, мак, коса, роса, оса, уха, муха, бік, Сік, рік, порт, спорт, лоза, коза, гілка, білка, сміх, міх, крот, рот. І останнє слово гора, пора, нора. Ось і відкрилась наша скриня. А що ж у скрині? А в скрині заховалися казкові герої. Малята, хто це? Так, це ведмідь. А в яких казках зустрічається цей герой? Марійка і ведмідь, Колобок, три ведмедя, солом'яний бичок, рукавичка. Малята, опишіть, а який ведмідь у казочках? Великий, неповороткий, бурий. Ще який? Добрий, клишоногий, солодкоїжка. А що вміє робити ведмідь? Полювати, ловити рибу, збирати ягоди, добувати мед. Так. А взимку що ведмідь робить? Вірно, мої розумники, він спить навіть в казочках, ведмідь впадає в сплячку взимку. <clears throat> Про те, як ведмеді люблять мед, навіть є невеличкі віршики. Послухайте, будь ласка. Сів ведмедик на пеньочку, заліз лапкою у бочку, там медок густий зібрався, від бджілок заховався. Так, відпускаємо нашого ведмедика. Подивимося, хто ще в скриньку нашу потрапив. Хто це, малята? Так, це лисичка. А як її ще називають у казочках? Лисичка-сестричка, лисичка-кума. А яка вона у казочках? Руда, насамперед хитра, розумна, але буває жадною, влесливою. Так.
Лисичка, сестричка, лісом ходила, хвостиком водила, пісеньку співала. Тра-ля-ля, тра-ля-ля, ось така красуня я. Відпускаємо нашу лисичку до її казочки. Ще знайдемо. Подивимося, хто в нашій скринці заховався. Малята, хто це в нашій скринці? Так, зайчик. Який він? Білий, сіренький, маленький, так, боязкий, довірливий. Так, що в нього є? Має довгі вуха і куций хвостик. А в яких казочках зустрічається зайчик? Згадайте. Колобок, рукавичка, зайчикова хатка, пан Коцький, хитрий заєць, заєць та їжак. І ще, і ще багато казочок є, в яких зустрічається зайчик. Відпускаємо зайчика теж в його казочку. Ось така наша казкова скриня. А наш клубочок далі котиться, мандруємо за клубочком, він прикотився до пеньочка, на якому лежить малята мисочка з борошенцем. Діти, а що можна зробити з борошна? Так, хліб ще, пампушки, пироги, печиво, паляницю, вареники. Так, малята, а якого героя казки виліпили з борошна? Так, всі ви здогадалися, що це колобок. Так, давайте згадаємо всі разом його пісеньку веселу. Я колобок, колобок, я по коробу метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, і від діда втік, і від тебе теж втечу. Малята, згадайте, від яких персонажів казочки е, колобок втік?
Від баби, від діда, від зайця, від вовка, від ведмедя. А від кого колобок не зміг втекти? Вірно, від лисички. Наш коло, е, клубочок далі котиться і прикотився малято до старого дуба, де живе у дуплі мудра сова. Мудрій сові багато років, вона багато бачила, багато знає. Тож вона говорить: казка вчить, як на світі жить. А що це, малята, значить? Кожна казка має мораль, вчить читачів і слухачів розрізняти добро і зло, виховує чесність, доброту, щирість, працьовитість, мужність. Також у казках висміюються і осуджуються е, негативні риси характера, так? Е, підлість, брехливість, жадність. Ось, давайте це перевіримо. Отже, казка «Колобок». Що ж вона вчить? Чому вона виховує, вчить нас? Бути слухняними. Так. А що осуджує? Самовпевненість. Так, що самовпевненість не довела колобка до добра. Так. Слідуча казочка «Колосок». Чому вона вчить? Вчить працелюбству. Хто добре працює, той має результат, а осуджує ледарство. Так, ще знайдемо.
Так, Марій. Марійка та ведмідь. Яка мораль цієї казки? Вона показує, як роз, розумом, квіт, кмітливістю е, та хитрістю можна знайти вихід з будь-якої ситуації. Так. Малята, наш клубочок далі котиться. А зараз перевіримо, як наші малята добре знають предмети казкові, тобто ті предмети, які зустрічаються в різних казках. Отже, я показую предмет, а ви мені відповідаєте, з якої він казки. Що це? Колосок. З якої він казки? Колосок. Так, ще цю казку називають казка про круті верть і голосисте горличко. Так. З, з якої казки цей кошик? Марійка та ведмідь. Яйце з казки Курочка ряба. Так, цей предмет з якої казки? Вірно, малята, з казки Ріпка. Так, а цей предмет з якої казки? Так, це, малята, предмет з казки Котик та півник. Малята, сьогодні ми лише трішечки заглянули в казковий світ, але він великий, цікавий, загадковий та непізнаний. Тож бажаю вам більше про нього дізнатися, а для цього потрібно дивитися, слухати та читати різні казки.